Привіт, друзі! Сьогодні вісімнадцяте серпня. Вчора до нас завітав із візитом генеральний секретар Організації Об'єднаних Націй Гутерріш. Він був раніше в Україні ще двадцять восьмого квітня, перед цим їздив до Путіна, про щось там з ним розмовляв. Потім приїхав до України, відвідав Бородянку, Бучу, Ірпінь, подивився на ті жахіття, проводив із Зеленським прес-конференцію. І в цей момент в Київ прилетіла ракета на Лук'янівку, це вже загальновідомий факт, і там вбила журналістку Радіо Свобода. Ну, це якось не повпливало на Гутерріша, щоб він змінив свою позицію, але все ж таки він знову в Україні. Але і не сам. В цей же день, точніше наступного дня, він вчора прилетів Гутерріш, а сьогодні до України приїхав президент Туреччини Ердоган. І вже вони проводили зустрічі з Зеленським окремо кожен, а потім на трьох. Про що вони розмовляли і взагалі до чого домовилися, давайте з вами спробуємо розібратися, бо це найголовніша подія сьогоднішнього дня. Перед цим принагідно попрошу вас підписатися на канал, хто цього не зробив раніше, хто підписався, я вам шалено за це дякую. Якщо відео вам сподобається, поставте, будь ласка, лайк догори, напишіть коментар, чому відео підіймається в рекомендаціях і його більше бачать на YouTube майданчику, а це дуже важливо, тому що коли я читаю коментарі тих, хто сьогодні дивиться наші відео, а це глядачі із Росії, із Казахстану, Центральної Азії, з Білорусі, я розумію, що ну, інформаційний простір там просто шалено забитий спамом. Відтак, можливо, до когось достукаємося, але менше з тим, ви знаєте, україномовний контент, якого не так багато, ми до цього процесу долучаємося, він потрібний. І так, поїхали. Гутерріш. Вчора він приїхав до Львова, мабуть, відвідував Криївки, я не знаю точно, чим він займався, а сьогодні він зустрічався із Зеленським у Палаці Потоцьких. Там же він зустрічався з Ердоганом, але примітна деталь, що спочатку, коли Зеленський приїхав до Львова, це було сьогодні, вчора приїхав Гутерріш, а Зеленський сьогодні, то вони переговорили спочатку з ним, а потім пізніше з Ердоганом. Про що говорили вони із Гутеррішем, Зеленський і Гутерріш? Якщо передивитися офіційні повідомлення на сайті президента, то там класичні питання, які сьогодні турбують Україну. Знаєте, я говорю класичні, мене от гіркота розпирає із-за того, що класика ядерного шантажу, класика викрадання зерна з України і продажа краденого зерна по всьому світі росіянами. Класика і шантажу ядерного також росіянами. Класика того, що ми вивозимо зерно єлі по єлі, да, мало-помалу із України, також під наглядом, в тому числі і Росії, ну, наштовхує на думку, що якось так нереальна реальність і важко її там назвати адекватною. Але менше з тим, вона така, ми іншої поки що не маємо і намагаємося щось з цим зробити усіма доступними нам способами і методами, і Гутерріш один із них.
Який би він інфантильний нам не видавався, так само, як і Організація Об'єднаних Націй. Заради правди це так воно є, але поки що іншого інструменту немає, бо Гутерріш спілкується з Путіним, він, до речі, спілкувався також із Шойгу напередодні, не фізично, в онлайні. І Ердоган так само спілкується з Путіним, і сьогодні ці два політики, посадовці, можна по-різному їх там називати, вони дійсно намагаються зробити процес перемовин між Росією та Україною реальністю. Ну, ніхто ж не заперечує цього процесу перемовин, що він буде, але треба розуміти, на яких базисних речах він має відбуватися і коли в часі. Тому що я відразу до е, останньої ремарки, точніше до кінця зустрічі тристоронньої, нас поверну, не те, що поверну, а спрямую. Вона тривала сорок хвилин. Гутерріш, Ердоган і Зеленський зустрічалися, говорили між собою втрьох лише сорок хвилин. Чому? Справа в тому, що е, зустріч Зеленського і Гутерріша була тривалішою, там вони все обговорили. Окремо він зустрівся із Ердоганом. Також він піднімав питання фактично ті самі. Це вивезення зерна, це безпекові питання довкола атомної електростанції Запорізької, ну і, звісно, дипломатичне вирішення питання припинення війни. Хоч і з Гутеррішем, хоч і з Ердоганом. Тому я більш ніж переконаний, що вони свої позиції озвучили, обмінялися, а уже зустріч на трьох вона була протокольною. Очікували брифінги спільні Зеленського і Ердогана. Його не було. Не було спільного брифінгу Гутерріша і Зеленського, його також не було. Але повідомлення офіційні на сайті президента доволі розлогі. Ви можете почитати, це не є проблема, і вони вказують на те, що все-таки українська влада, попри ну, дійсно чималу претензію і небезпідставну і до Організації Об'єднаних Націй, і до Туреччини в частині неадекватності дій з повноцінного надання допомоги Україні, все-таки зберігає дипломатичний тон. Я сьогодні бачив у Фейсбук дописи деяких високопосадовців часів Ющенка, Януковича, мовляв, Зеленський неправильно одягнувся, що він у футболці, да, в майці, як пишуть. Ну, мені видається, що на сьогоднішній день це не настільки важливо, головне зміст зустрічі, і це просто показ того, що ми повинні, ну, розуміти абсолютній більшості, що не виглядом, а змістом має сьогодні наповнюватися подібні е- зустрічі лідерів країн, лідерів поважних організацій, як би там не було, Організація Об'єднаних Націй поважна. Які питання, ймовірніше, піднімалися за кулісами, але не були озвучені? Тут уже моя думка, моя аналітика. Прошу віднести до цього критично. Що ви думаєте з цього приводу? Пишіть під моїм відео, пишіть у постах у Телеграмі, на які ви можете піти підписатися, скориставшись ку ар-кодом на моніторі своїх планшетів, телефонів, комп'ютерів, які ви зараз бачите, ну або є посилання під цим відео. Бо важливо все-таки дискусія. Дискусія, вона, дискусії народжується істина, в спорі, да, і в суперечках, а справді народжується істина. Тому один, одним із елементів перемовин, зокрема Ердогана, та й Гутерріша також, думаю, Зеленському, було, була можливість прямих, прямої зустрічі Зеленського і Путіна. Ну, от, зокрема, вчора офіційні засоби масової інформації Туреччини повідомили, що Ердоган везе до України для Зеленського пропозицію Путіна про зустріч. Таке може бути? Абсолютно може, чому ні. Але питання, на яких е, м, позиціях е, зараз може відбутися ця зустріч і перемовини, про що? Якщо ми говоримо про те, щоб е, сьогодні зупинилися війська на тій лінії фронту, яка є, ну це маячня повна, повна, тому що на сьогоднішній день російські війська окупували фактично майже всю частину Луганської і Донецької області, це триває з чотирнадцятого року, вони окупували майже всю територію Херсонської області, величезну територію Запорізької області, вони окупували Крим. Я перелічую адміністративні одиниці України, які окуповані чужими військами, не українськими, вони окуповані, не, там не українські збройні сили, не Збройні сили України. Тому які позиції, про що перемовини? Я сьогодні вмикався в ефір для телеканалу Белсат польського. Ми говорили там про також зустріч Туреччини і е, України, і за участі Організації Об'єднаних Націй. І коли я читав коментарі е, під цим відео, я був просто вражений. Справа в тому, що минулої ночі до Харкова прилетіла ракета. Дуже потужна, вона просто неймовірно потужна, це правда, російська калібр, яку не можуть спіймати наші протиповітряні сили і не можуть її збити. Вона влучила в гуртожиток. На даний момент вже відома інформація, що там загинуло сімнадцять людей, у тому числі трирічна дитина. Повертаючись до того, що я вам сказав про відео на Белсаті, читаю коментарі, де пишуть, чи то боти, чи хто, я не знаю, що це гуртожиток, де сиділи нацисти. Скажіть, будь ласка, тринадцятирічна дитина також нацист у вашому розумінні? Тому і питання, про що зараз можуть йти переговори. Так, це моя емоційна оцінка, але думаю, що її розділяє багато тих, хто розуміє, що в Україні відбувається. Рашисти просто тупо вбивають цивільних громадян, але потім розповідають на своїх телеканалах, що там сиділи нацисти. Що стосується Запорізької атомної електростанції, також була розмова і з Гутеррішем, і з Ердоганом. Росія готується до провокації дев'ятнадцятого серпня. Вони оголосили на Запорізькій атомній електростанції вихідний день. Працівників Росатому, які там перебували, звідти вивезли. Дуже несподівано. Більше того, за повідомленнями Головного управління розвідки, там дійсно готуються провокації і будуть імітувати нібито обстріли Запорізької атомної електростанції Збройними силами України. Я, ну, звісно, погано розумію, як наші це можуть робити, говорив і говорю, що це дійсно провокація. Про це говорять в один голос не лише українські експерти, а й іноземна розвідка. На жаль, Росія цього не чує. Гутерріш сьогодні сказав, що він погодив також із очільником МАГАТЕ, і очільник МАГАТЕ зробив відповідну заяву, що відповідну місію, вибачайте за те, що повторююся, відповідну місію можуть направити до Запорізької атомної електростанції, але якщо там не буде росіян, тобто російських військ. Однією з умов, умов є виведення російських військ із території Запорізької атомної електростанції. Як це може бути і коли це може бути? Ми сьогодні обговорили цю знову тему з журналістами. Я наполягаю все-таки на думці, що це може статися, а росіяни можуть вийти самі. Наприклад, така ж історія була з Чорнобильською атомною електростанцією навесні цього року, коли жест доброї волі росіян під тиском Збройних сил України означав, що вони просто вийшли із Чорнобильської АЕС. Я не виключаю, що так само буде і з Запорізькою атомною електростанцією. Тим паче для цього наші Збройні сили дії України вчиняють відповідні дії. Ми не будемо їх абсолютно детально аналізувати, це справа військових. Ми просто знаємо те, що написано в публічній площині, що потрішку, коли десятками, коли двома, коли до сотні знищуються склади боєкомплектів і жива сила противника на півдні України, а це означає, що рано чи пізно в них буде повністю зруйнована інфраструктурна можливість забезпечення їх боєкомплектами і продовольством. І вони просто вийдуть звідси. Так, це не так швидко відбувається, як цього хотілося б, і, безумовно, така зустріч, яка зараз передує, вона готує плацдарм для того, щоб зустрілися в тому числі Зеленський і Путін. Я цього не виключаю. Але є ще один цікавий нюанс. Саме Ердоган. Чому Ердоган? Багато запитань лунає стосовно його персоналії, і мені так здається, що він затіяв дуже складну гру. Я не можу сказати, що він її програє або виграє, бо до певної міри йому окремі речі вдаються, як то шантажувати НАТО, домовлятися із Путіним в той же самий час воювати із ним на території Сирії, бо буквально вчора було завдано авіаудару по прикордонних із Туреччиною регіонах Сирії, де розташовані урядові війська Башара Асада, якого підтримує Путін. Хоча Путін виступає за те, щоб тиждень назад була відповідна заява, Ердоган і Башар Асад перемовини влаштували. Ну, от бачите, дуже багато таких клубків, да, які треба розмутувати. Не так все просто, тим паче Туреччина оголосила про відновлення дипломатичних зв'язків з Ізраїлем. Це також дуже цікавий момент і контекст розвитку подій на Близькому Сході не без участі Ердогана, який може отримати підтримку в Є С і НАТО, може не отримати, намагається зараз працювати в ролі миротворця.
Складний день, безумовно, він е, багатообіцяючий, має певні, дає нам певні надії, дає е, застереження, на які потрібно звертати. І я вас хочу просто попередити, ми про це писали в Telegram, що з Далекого Сходу Росія активно перекидає на кордон з Україною та на окуповані території ракети С триста, які вони навчилися використовувати по системі Земля-Земля. Так, наші П В О їх активно збивають. Багато, але якщо їх багато вилітає, то не всі зіб'ють. Не забуваємо, що у Зябрівці, у Білорусі також на аеродромі розташовані літаки, які ці ракети можуть, інші навіть ракети, там ікс двадцять два, ікс двадцять з лишнім, я не знаю, яка там модифікація використовувати, і бомбити наші території. Днями прилетіло по аеродрому в Житомирській області. Там, слава Богу, ніхто не загинув, але це дуже небезпечно. Тому я вас дуже прошу, якщо ви чуєте сигнал тривоги, будьте безпечними, цінуйте своє життя, максимально швидко ховайтеся від можливих атак. Вони поки що не припиняються. Поряд із тим, ми активно рухаємося до перемоги, віримо в неї. Наш фронт інформаційний працює. Я вам шалено дякую за підтримку, яку ви виказуєте каналу. Ще раз вас дуже прошу підписатися, поставити лайк, коментар. Всіх люблю, ціную, шаную. Не перемикайтеся. Все буде Україна!